Сосна шверіна Вітхорст. Це найменші саджанці. Горщик 4 літри, висота 25 см. Коштує 1350 гривень. Трошечки більші, горщик 7,5 літрів, висота 35 см. Коштує 1850 гривень. А це новинка сосна шверіна сорт Тертл. Хвоя більш щільна, трошки хвиляста і за кольором, мені здається, більш блакитна. Горщик 12 літрів. Коштує такий саджанець 2850 гривень. Кому цікаво, є трошечки менші за ціною 2200 гривень. Сосна веймутова Сквіглс. Гарні кудряшки. Це найбільші саджанці, горщик 20 літрів, діаметр 50-60 см. Коштує 3450 гривень. І Вітхорст найбільший, горщик 12 літрів, висота 50-60 см. Коштує 2800 гривень. Замовити такі рослинки можна на сайті balsad.com.ua або на Viber 050 303 94 73.